Доброго вечора, друзі. Сьогодні хотів би поговорити про IT-ініціативу для жінок в Польщі. Це навчання, безкоштовне навчання на території Польщі для жінок з України IT-професій. На сьогоднішній день IT – це одна з найбільш розвинутіших та прогресивних і, скажімо так, сучасних галузь, що дає змогу заробляти гарні гроші та розвиватися в цій галузі. І це одна із перспективних галузей. В цьому проєкті приймають участь дуже багато менторів зі всього світу IT і багато компаній, які навчають, розвивають та дають змогу знайти гарну роботу. Тому, друзі, під цим відео я залишу вам посилання, де ви зможете зареєструватися, направити свої дані, контакти, і де представники та організатори цього проєкту зв'яжуться з вами і підберуть для вас той проєкт, того ментора, який буде підходити для вас по вашим вподобанням і інтересам по вашому навчанню. Тому, друзі, додавайте, поширюйте та розвивайтеся. Гарного вечора!